Коаліція невдах, товариство радянської пам'яті та банда опортуністів. Так охарактеризували геополітичних союзників Росії у статті впливового британського журналу «Economist». Щоби розібратися, як насправді взаємодіє Москва з партнерами, аналітики видання створили так званий індекс Путіна. Це набір показників підтримки чи примусу у трьох галузях – військовій, економічній та дипломатичній. За цим індексом країни отримали загальну суму балів, що показує, як вони діють щодо Росії і чи можуть бути вразливими до її тиску. Половина з 12 країн, які набрали найбільшу кількість балів, ті, що пов'язані з Росією переважно політично, історично та географічно. Це Білорусь, Вірменія, Киргизстан, Іран, Таджикистан та Казахстан. За ними йде довгий список держав, які мають не такі тісні відносини з Москвою. Серед них такі важковики геополітики, як Китай та Індія, або ж такі малопомітні гравці, як Болівія та Малі. Усі вони згруповані за певними ознаками. Отже, перша група союзників Росії, яку визначили аналітики «Economist» – коаліція невдах. Путінський режим здебільшого впливає на них обіцянками військової підтримки, хоча вже не так ефективно, як раніше.
Путін любить цитувати царя Олександра III. У Росії є лише два союзники – армія і флот. Це ближче до істини, ніж Путіну хотілося б. На папері Росія має 5 формальних союзників в організації договору про колективну безпеку ОДКБ – Вірменія, Білорусь, Казахстан, Киргизстан і Таджикистан. Усі вони зобов'язані за договором прийти на допомогу одне одному в разі нападу. Проте жоден член ОДКБ не підтримав військами війну Росії в Україні. Білорусь дозволила використовувати себе як військову базу, але не надіслала власних військ.
Більшість партнерів Росії з пострадянського простору намагаються дистанціюватися від кривавої агресії проти України. Автори матеріалу в «Economist» детально розглядають кількох із них. Чого тільки вартує фотосесія, під час якої союзники з ОДКБ намагалися стати якнайдалі від Путіна. Кремлівським диктатором нехтують. І це не обмежується лише символічними кроками. До прикладу, президент Казахстану Касым-Жомарт Токаєв не раз заявляв, що стратегічне партнерство з Москвою. Але в той же час Токаєв публічно не визнав псевдореспублік на окупованій території України, так званих ЛНР і ДНР. А також критикував Кремль за вторгнення в Україну. При цьому в Астані приймали держсекретаря США Ентоні Блінкена, якому Токаєв особисто подякував за те, що Сполучені Штати підтримують територіальну цілісність і суверенітет Казахстану.
Візит відбувся на тлі претензій Москви на казахські землі та погроз, що наступним після України може стати саме Казахстан. Утім, казахи не піддаються на залякування, дають відсіч проросійським силам, які намагаються розхитати ситуацію всередині країни. А місцева генпрокуратура попередила громадян, якщо підуть воювати найманцями на боці Росії, потраплять за ґрати. Що ж до зброї, то Росія її отримує лише від трьох своїх союзників – Білорусі, Ірану та Північної Кореї. Остання, за даними американського уряду, постачала росіянам артилерійські снаряди. Але це мізер, щоби змінити хід війни. Журналісти «Economist» зауважують у своїй статті: Іран збуває Росії бойові безпілотники й супроводжує їх військовими інструкторами. Однак і ця підтримка не така велика, як здається.
Іран, який за часів холодної війни був рішуче позаблоковим, розділився щодо того, наскільки сильно він повинен підлабузнюватися до Москви. Прихильники суворої лінії в корпусі вартових ісламської революції сподіваються, що за їхню підтримку віддячать сучасними винищувачами і зенітними ракетами. Але відносно помірковані у Міністерстві закордонних справ Ірану побоюються подальшого протистояння із Заходом або потурання вторгненню в сусідні країни.
Країни коаліції невдах мають багато спільного, пише «Economist». Жодна з них не є демократією, а деякі, такі як Сирія, цілковито залежать від російських військ або найманців. Однак і ця група союзників Кремля скорочується. Частина країн відкликають свої голоси в ООН на підтримку Росії. Аналітики видання зауважують, що три десятки країн залишаються нейтральними і, як правило, утримуються під час голосувань в ООН щодо російської агресії проти України. Це коаліція держав, які ностальгують за радянською протекцією. Вони прихильні до Росії, проводять із нею військові навчання та повторюють наративи Кремля. Мовляв, у війні винні НАТО чи сама Україна. Найбільше таких прибічників у Москви на африканському континенті.
Російська дипломатія в Африці зосереджена на допомозі в галузі безпеки та продажу зброї. Atlantic Council, Атлантичний центр у Вашингтоні, в своєму нещодавному звіті зазначила, якщо з 2010 по 2017 роки Росія підписала 7 угод про військову співпрацю в Африці, то з 2017 по 2021 – 20. Причому більш як половина з них із країнами, з якими раніше не мала жодних військових зв'язків.
Проте у деяких випадках спроби Росії посилити вплив на африканські країни зазнали вражаючого провалу. Так, одна з найбільших країн Африки, Мадагаскар, проголосувала в ООН проти Росії. Це сталося після того, як у 2019 році там упіймали, так би мовити, російських туристів із валізами грошей. Ті намагалися фальшувати результати президентських виборів на користь проросійського кандидата.
Помилки, яких припускається Росія в бідних країнах, часто схожі на промахи її розвідки в Україні. Наприклад, переоцінка популярності місцевих ставлеників або лідерів. Здебільшого це загальна некомпетентність, а також неправильне розуміння місцевої ситуації.
Що ж до третьої групи країн-союзниць Росії, яку визначають аналітики «Economist», вони називають їх віссю опортуністів. Тобто пристосуванці, які використовують західні санкції як шанс збільшити власну торгівлю на вигідних умовах. У цьому контексті цікавий кейс авторитарного режиму Венесуели, давньої союзниці Москви, обтяженої нафтовими санкціями майже 5 років. Адміністрація президента США Джо Байдена торік вирішила послабити обмеження і видала ліцензію американській компанії «Шеврон» на розширення видобутку нафти у Венесуелі. Очікують, що це допоможе наповнити ринок тамтешнім пальним і витіснити з нього Росію. Та найбільшими бенефіціарами західних санкцій стали Китай і Туреччина. Автори статті в «Economist» наголошують, російський імпорт обвалився більш ніж на 40% у перші кілька місяців після повномасштабного вторгнення в Україну. Проте до вересня минулого року постачання значно відновилося. Замість Європи та Америки Росія завозить товари з Китаю та Туреччини. Зокрема, західним країнам так і не вдалося повністю заблокувати імпорт електроніки, яку використовують у виробництві ракет та іншого озброєння. Нині Росія завдяки посередництву Китаю завозить майже в 1,5 рази більше чіпів, ніж до Великої війни в Україні.
Китайські офіційні особи сповідують нейтралітет щодо України, відмовляючись засуджувати російське вторгнення, але звинувачуючи у війні експансію НАТО. Велике питання, чи почне Китай постачати зброю до Росії.
Водночас аналітики «Economist» вважають більш складними відносини Росії та Туреччини, оскільки остання є членом НАТО, продавала Україні безпілотники і навіть високоточну артилерію та ракети. Туреччина конкурує з Росією за вплив на просторах від Близького Сходу до Центральної Азії і навіть вела проти неї маріонеткові війни у Сирії та Лівії. Але вона також залежить від Кремля в постачанні газу та будівництві атомних електростанцій. А ще Анкара щороку заробляє мільярди доларів на російських туристах.
Це замикає обидві країни в обіймах взаємної залежності. Туреччині вигідно зіштовхувати Росію й Захід одне проти одного. Росія, в свою чергу, здається, не готова звертати уваги на турецьку підтримку України доти, доки триває торгівля.
У фінальній частині статті журналісти «Economist» дають західним союзникам України кілька порад, як протидіяти впливу Росії на міжнародній арені. Зокрема, Захід має вивірити власні червоні лінії щодо міжнародної торгівлі з країною-агресоркою. Зокрема, це стосується військових і високотехнологічних товарів. Та найголовніше, західні партнери України повинні тримати економічний порох сухим для того, щоб стримувати Китай та інші країни від постачання зброї та боєприпасів Росії, вважають аналітики видання. Як бачимо, в «Economist» вважають, що кремлівський режим не настільки загнаний у глухий кут, як на це сподіваються на Заході та в Україні. Однак і зв'язки між так званими союзниками вісі зла складні та неоднозначні. А отже, боротьба за повну ізоляцію агресора триває.